Всім привіт! З вами Гамер, і так, у мене тепер є нік. Ну, точніше, він у мене вже давно-давно був, але я не був впевнений, чи використовувати його у своїх оглядах на Ютубі. І все ж таки вирішив, що так, цей нік підходить і сюди. І що ж, не будемо про нік. Е, у мене є прекрасна новина. Е, наші підписники вже перевалили понад шістдесят. І це дуже круто, переглядів також багато, достатньо трішки. Допомагайте нам набрати сто підписників, це буде дуже круто. І тепер про роботу. Сьогодні ми нарешті зробимо це. Ми зробимо папір, ми зробимо карту. І цю карту ми збільшимо. І назбираємо для цього всього очерету. Очерету, очерету, багато очерету. Е- і написали мені в коментарях, що дуже втомлює усіх таке, наприклад, там, не знаю, збирання там чогось, будування довге, там, яке дерева рубаю. Так що я вирішив такі речі відтепер я буду е, ставити на паузу, коли буду таке щось робити, там, чи добувати, не знаю, в шахті щось багато, чи землю копати, і все таке я буду ставити на паузу для того, щоб не втомлювати своїх глядачів. Ось так. Ну, але гадаю, вже <laughs> те, що я позбираю очерет, ви вже витерпите, тут вже трішки залишилось. Так, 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 багато попадало донизу. А очерет штука така, рідкісна. Тут в мене на ділянці, так що не потрібно, щоб він мені надармо пропадав. Так, де ще його потрібно? Так, тут він не росте. Так, написали, мені підказали, що очерет росте ближче до води, спасибі. Тепер буду знати. Так, і у нас є дуже багато очерету. Так, чую там зомбі щось квакають. Мабуть, жаліються на життя. Так, ну, допоможемо їм. Так, нехай вони тут не мучаться. Ось. Так, заберемо м'ясо. Так. І йдемо робити папір. Компас у нас вже є один, так що карту ми скрафтимо. Так, скоро очерет та компас з нами. Компас з нами, гаразд. Так, якщо я не помиляюся, то папір крафтиться ось так, просто розставити очерет. А, ні, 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 не так, не так. Хм. І це вже більше на двері схоже. Так, цікаво, цікаво. Так, це цукор. Що ж. Хм. Зараз, секундочку, подивлюсь на Minecraft Wiki. <laughs> Ой, що ж це я? Це ж все елементарно. Так і так. Ну, гадаю, зробимо вже папір зі всього очерету, він нам просто не потрібен. Цукор ми ще крафтити не збираємось. Так. І робимо, робимо мапу.
Так, знаєте, ні, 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 по одному. Потім ми цю мапу збільшимо трішки масштаб. Ось, у нас є мапа. Так, для того, щоб її збільшити, тут я сподіваюся, не помиляюсь. Так, можливо, іншою стороною. Так, чесно вам скажу, я ніколи не крафтив ні мапу, нічого і не збільшував, тим паче її. Так, ще спробуємо одну комбінацію. Так, спробуємо обкласти папером цю мапу. Ем, ні, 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 ні. Це у нас, мабуть, все через те, що мапа ще порожня. Тому що тут пише порожня карта. Ну, гаразд. Подивимось, що нам ця карта покаже. О, ура, ура, ура! Так, ось наша велика будівля там. Але, ну, мало, мало цієї карти, не вистачає. Так, ось зараз ми її скрафтимо з неї велику. Ой, як же ж ці звуки зомбачків нервують. Ось, і подивіться, яка у нас тепер красива карта, красива велика мапа. Ну, прямо таки проситься дослідити її. <laughs> Так, ну де ж ви, де ж ви? Ох, скільки ж вас тут вже багато. Ну, скажу вам, на мою думку, ферма ця надзвичайно ефективна. Ще якби зомбі був більший дроп, було б класніше. Але що поробиш? Так, там бачу шолом. Золотий, по-моєму. Так, золотий шолом, класно. Ну, йо-майо! Без коментарів, народ, без коментарів. Мабуть, не варто говорити, як я ненавиджу кріперів. Так, ну, що ж. Що ж, вдягнемо цей золотий шолом. Так, будемо відбудовувати. Що нам залишається робити? Гаразд, повернемось, коли я тут все, вже все відбудую. Ех, ну і додав мені цей кріпер роботи. Погонь така зелена. Ну що ж, продовжимо нашу роботу, наше заняття. Е, збільшимо ще трішки нашу мапу. Так, що вона нам тепер показує? Головне, знаєте, збільшувати їх, збільшувати цю мапу до, до того, доки ми побачимо наш будинок. Тому що нам головне все ж таки бачити будинок. Так, ну, будинок поки що видно.
Бачите, такий коричневий. І, гадаю, ще на один раз ми можемо карту збільшити. Збільшити район, який вона охоплює. Так, і що ж ми бачимо? Так, ми бачимо наш будинок, ми бачимо крапочку. Так, і скрафтимо тоді ще один компас, тому що компас — це не менш потрібна річ. О, у вас, у вас тут знов багацько. Ну давайте, давайте, давайте. Підходьте, не соромтесь. На всіх вистачить. А. <laughs> Так, ну небезпечно заходити туди всередину. Так, гаразд. Так, підемо ще скрафтимо компас і підготуємось до нашої великої подорожі. І гадаю, вже в наступному випуску ми зможемо спокійно подорожувати. Так, це буде круто, я хочу знайти. Я хочу знайти селище ен пі сі, я хочу знайти храми. А в храмах можна дуже-дуже багато чого роздобути добро, навіть е, не зі скарбниць, а навіть просто механізми. Ну, загалом побачите, все дуже-дуже-дуже класно буде. Е, ось. Так, зробимо компас. Так. І все. Засоби орієнтування на місцевості у нас є. Так. Що ж, сподіваюся, мапа допоможе мені знайти, там, не знаю, цю саму, це саме селище ен пі сі. Також я зможу скрафтити ще одну карту, коли я дойду е, до кінця цієї. Ну, загалом така і є тактика в Minecraft. Також е, мапи можна ставити е, на стіну, ну і ще багато чого різного. Так, і ще трішки часу залишилось, ми зробимо те, що мені порадили в коментарях. Ми розмістимо е, лозу на саму вершечку дерева. І тоді лоза буде рости сама по собі. Так, трішки фейлово вийшло. Тепер я зрозумів, що лозу потрібно зістригати знизу, тому що якщо, бо я гадав, що якщо зістригти лозу зверху, то лоза знизу просто сама попадає. Ні, це не так, як ви бачили. Йдемо зістригати. Так, скільки у нас лози, до речі? Так, сім. сім. Можливо, і вистачить.
Так, так, так. Так, вистачить. На кілька граней дерева вистачить. Так, ще ось тут. Так, і по ідеї лоза буде рости вниз. Так, але це трішки тупо вийшло. Давайте звідси зістрижемо. Так, і ось сюди на, верш... на вершечок. Так, і тепер лоза повинна виростати. Так, ну, зайдемо ще до нашої ферми. Розмножимо трішки наш скот, нашу птицю. І, до речі, в нашій подорожі я також хочу знайти е, свиней. Е, пам'ятаєте, ми знайшли е, на нашій зомбофермі, так сказати, е, скриньку, де був е, цей, е, як його, сідло, де сідло було. І ось, за допомогою цього сідла ми тепер е, можемо осідлати свиню. А також мені одного разу пощастило, е, зомбі випав, е, цей, зомбі випала морква. І тому тепер ми зможемо з допомогою вудочки е, осідлати свиню і вказувати їй шлях, куди ми хочемо потрапити. Це надзвичайно швидкий шлях пересування, набагато швидше, ніж е, ходити просто ногами по землі. І тому, гадаю, буде круто. Чекайте наступного випуску. Спасибі за перегляд, ставте лайки, дизлайки. З вами був Burt Gummer. Бувайте! Спасибі за перегляд.